Переговоривши з певними депутатами, з підприємцями, от є така ідея на місці тумби і пам'ятника Леніна побудувати пам'ятник Небесній Сотні і воїнам, загиблим в АТО. Ну, це ескізний перший варіант. Може, замість української дівчини там буде ангел. Але ідея загалом така. Я раніше думав використати тумбу саму, потім мене переконав художник, дизайнер, що то не буде виглядати. А далі весь оцей район, ну, якраз прив'язати до цієї скульптури, покласти плитку, посадити траву, посадити хвою. Ну і далі рухатися від площі вправо і вліво. І наше місто відновлювати, облагороджувати. Запрошую всіх до обговорення. Заходьте до мене, дзвоніть, пропонуйте, підключайтеся. Дякую.